Вона була і є героєм України, госпітальєркою, бойовою медикинею, також медійницею. І вона одна з перших, хто почав впроваджувати і говорити про нові практики вшанування пам'яті.
Так про львів'янку Ірину Цибух говорить координаторка громадської організації «Вшануй» у Хмельницькому Міла Панчоха. Рік тому госпітальєрка загинула, рятуючи поранених на Харківщині. Пам'ять про неї вшанували в середмісті під час загальнонаціональної хвилини мовчання.
Я вважаю, що дійсно пам'ять формує суспільство, і зараз ми це є свідками цих подій, які відбуваються в Україні. Ми проживаємо втрати, біль, здійснюємо боротьбу, але для того, щоб не тільки сучасне покоління, сучасні люди пам'ятали і відчували необхідність пам'ятування, а щоб і майбутні покоління, наші нащадки також пронесли в собі цей вогник.
Хмельничанка Інна Дрозд – одна з тих, хто прийшли віддати шану загиблій медикині. Разом із нею ще два десятки містян із плакатами та фото Ірини Цибух. До них долучалися і перехожі. Яна Касапа прийшла, каже, аби подякувати Ірині за її життєву позицію.
Для неї це було надважливо вшановувати культуру пам'яті, прививати це нашому суспільству. І тому сьогодні я вирішила, що я буду це робити саме тут, а не десь вдома, чи на роботі, чи де-інде. Хоча зазвичай в мене стоїть будильник, і я і так зупиняюсь.
Допомагати живим і пам'ятати про загиблих за життя, казала Ірина Цибух. Тепер, розповіла організаторка акції вшанування пам'яті Міла Панчоха, це стало їх гаслом. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.